Вранці середи по вулиці Червоногвардійській в районі молокозаводу сталася дорожньо-транспортна пригода. Чоловіка та жінку, які їхали на скутері, збив легковик. Жінку серйозно травмовано. В тяжкому стані її доправили до лікарні. У чоловіка, який кермував скутером, не виявлено ушкоджень, але вони можуть бути внутрішніми, побоювалися лікарі і наполягали на обстеженні, розповідає начальник Лозівського відділення ДАІ Сергій Нікітін. Водій автомобілю ВАЗ двадцять один нуль сім не постраждав. Обидва транспортних засоби рухались у напрямі Катеринівки. Швидкість, за словами водіїв, була невелика.
По словам водителя одного и другого, как бы двигались в одном направлении. Водитель скутера поворачивал влево к сырзаводу. Ну, водитель автомобиля ВАЗ обгонял. Кто в данной ситуации виновен, пока ведется следствие, следственные органы сообщат дополнительно.
Вже вісім дорожньо-транспортних пригод зареєстровано у цьому році за участі скутерів та моторолерів. Але це перше, в якому так серйозно постраждали люди, зазначає Сергій Нікітін. Власників двоколісного транспорту він просить потурбуватися про безпеку і, виїжджаючи на дорогу, одягати захисне спорядження.